Українська мова, шостий клас, відмінювання іменників. Ліс розповідає казка про зима. Чи можна цю групу слів назвати реченням? Напевно, що ні. Що потрібно змінити, аби утворилося речення? Змінити форми деяких слів. Пригадуємо, форма слова – це те саме слово, яке змінило своє закінчення. Ліс розповідає казку про зиму. Якщо ми поміняємо форму слова «казка» і форму слова «зима», у нас вийде речення. Ліс розповідає казка про зима – це просто набір слів, а ліс розповідає казку про зиму – це вже буде речення, яке має закінчену думку. Що змінилося в другому реченні? Змінилися форми слів. Отже, відмінювання – це утворення нової форми слова. Відмінки потрібні для об'єднання слів у реченні. Щоб пов'язати слова у реченні, в українській мові ми змінюємо форми слів, тобто це називається відмінювання. Називний відмінок. Вишенька тягнеться до сонця. Хто що вишенька. Родовий. Гілки вишеньки похилилися. Гілки кого чого вишеньки. Давальний. Я усміхаюся вишеньці. Усміхаюся кому чому вишеньці. Знахідний. Шукаю в саду улюблену вишеньку. Шукаю кого що вишеньку. Орудний. Дідусь милується вишенькою. Дідусь милується ким чим вишенькою. Місцевий. На вишеньці перші ягідки. На кому чому на вишеньці. І кличний відмінок вишенько, дякую тобі. Як визначити відмінок іменника? Ось перед нами речення. Літо усміхається сонечку золотому. Перший крок. Знайди у реченні слово, з яким пов'язаний іменник. Усміхається.
Усміхається кому? Сонечку. Ми спробуємо визначити відмінок іменника сонечку. Другий крок. Постав від цього слова запитання до іменника. Усміхається кому чому? Сонечку. І третій крок. За допомогою питання визнач відмінок іменника. Оскільки слово сонечко відповідає на запитання кому чому, то це іменник у формі давального відмінка. Прямий відмінок – це називний відмінок. Речення «Діти прикрасили ялинку». Слово «діти» є у формі називного відмінка, отже, це є прямий відмінок. Непрямі відмінки – це родовий, давальний, знахідний, орудний, місцевий. Діти прикрасили кого що ялинку. Знахідний відмінок є непрямим відмінком. Як не переплутати називний відмінок та знахідний? Оленка несе яблуко мамі. Перед нами два слова: Оленка іменник і яблуко іменник. І нам здається, що Оленка в називному і яблуко теж в називному відмінку. Отже, Оленка чи яблуко, де називний, а де знахідний відмінок? Щоб правильно визначити відмінок іменника, потрібно поставити зразу два запитання, як для істот, так і для неістот. Несе кого що яблуко. Отже, якщо слово яблуко відповідає на запитання кого що, це запитання знахідного відмінка. Крім того, іменник у формі називного відмінка у реченні виступає підметом. Оленка що робить, несе. Отже, Оленка в називному відмінку, а яблуко у формі знахідного відмінка. Чи всі іменники в українській мові відмінюються? Зупинились ми з сестрою біля клітки з шимпанзою. А тоді від шимпанзи підійшли до кенгури. Поряд клітка какади. Я й сестра бігом туди. Довго нас батьки шукали, а ми дінгу годували. Потім тато повідомив, пішки підемо додому. Ми розахалися, ах, краще б їдьмо на таксях. Речення, в якому є дуже багато помилок, адже слово «шимпанзе» не відмінюється, слово «кенгуру» не відмінюється, Какаду не відмінюється. Собака Дінго теж не відмінюється і невідмінюваний іменник таксі. Після виправлення вірш звучав би так: біля клітки з шимпанзе. А тоді від шимпанзе підійшли до кенгуру, поряд клітка какаду. Я й сестра бігом туди, довго нас батьки шукали, а ми дінго годували. Потім тато повідомив, пішки підемо додому. Ми розахалися, ах, краще б їдьмо на таксі, адже ці слова не змінюються. Порівняй. Українське слово «дерево» англійською звучить tree. Якщо ми скажемо «з деревом» в орудному відмінку, в англійській мові буде with the tree. Біля дерева, біля кого чого дерева родовий відмінок англійською мовою буде by the tree. І під деревом буде under the tree. Отже, в англійській мові слово дерево tree не змінюється. Чи є відмінки в англійській мові? В англійській мові, так само як в багатьох мовах світу, немає відмінків. І наостанок, в одній поезії всі відмінки. Берег, річка голуба, біля них живе верба. Од верби іду до річки і до берега, бо зичу жити берегу, вербі і чистій річці голубій. Здавна я люблю вербу, берег, річку голубу. Є між річкою й вербою, берегом і поміж мною спільне. В річці голубій я купалась, на вербі колихалась і мала я на березі росла. Я думаю, що ви зауважили, як мистецький автор поезії зумів слова берег, річка і верба вжити у всіх формах. Формі називного відмінка берег, річка, верба, родового от верби до річки, до берега, давального жити кому берегу, кому вербі, кому річці, знахідний люблю кого що вербу, кого що берег, кого що річку, орудний між ким чим річкою, вербою, берегом і місцевий в кому в чому річці, на кому чому на вербі і на кому чому на березі. В одній поезії зібрані всі відмінки української мови, крім кличного.